Життя громад. Тижневий огляд.
Вітаю, у студії з вами я, Наталя Демедюк. Дізнаємось, як минув цей тиждень у громадах Рівненщини та Хмельниччини. Спецоперацію «Мідас» обговорили на засіданні Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики. Про це повідомив народний депутат від Рівненщини, член антикорупційного комітету Верховної Ради України Роман Іванісов. Під час обшуків НАБУ було знайдено 527 файлів на певних осіб держави. Серед них досьє на 15 детективів НАБУ та їхніх родичів, 16 чинних народних депутатів, членів антикорупційного комітету Верховної Ради, включно з головою Анастасією Радіною, 18 міністрів і їхніх заступників, 10 журналістів, 9 співробітників Служби безпеки України, представників виконавчої служби, судової експертизи тощо. Серед інформації, яка була в цих папках, ІПН, адреси проживання, особисті дані, а також дані, які мають гриф для службового користування. Яким чином і від кого ця інформація могла опинитися в руках фігурантів справи? НАБУ припускають, що дані надходили від окремих представників правоохоронних органів України. Частина файлів підтверджує, що довідки на детективів НАБУ з'явилися за декілька днів до запланованих слідчих дій. А оскільки розуміння, хто надавав інформацію, поки що немає, члени антикорупційного комітету висловили припущення, що ці люди й досі працюють у правоохоронних органах і продовжують мати доступ до інформації. Наразі доступ до реєстру судових рішень відкритий для суддів, адвокатів та правоохоронних органів. Тобто кожен з них має можливість надавати інформацію зацікавленим особам про хід слідства та оперативних дій, ухвали про обшук, про арешти тощо. Тому на комітеті наголошувалося на необхідності закриття доступу для забезпечення інтересів слідства і ефективності слідчих дій, повідомив Роман Іванісов. У Рівному відбувся форум громад Рівненщини «Економіка розвитку. Люди. Партнерства. Стратегія». Це вже традиційний захід Асоціації ОТГ Рівненщини напередодні Дня місцевого самоврядування. Форум зібрав голів громад, представників обласної влади та експертного середовища. У його відкритті взяв участь заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації Олександр Кохан. Цьогоріч форум проводився у партнерстві з аналітичною групою «Стратегіо», партнерською організацією, з якою асоціація реалізовує проєкт дослідження проблем місцевого самоврядування та ринку праці в сільських громадах тилових областей України. Під час першої дискусійної панелі було представлено результати аналізу соціальних проблем та комунікаційних викликів у сільських громадах Рівненської, Хмельницької та Івано-Франківської областей. Цю тему представив доктор політичних наук, професор РДГУ Богдан Юськів. На другій панелі учасники зосередились на ключових спільних проблемах громад та інструментах їх вирішення.
Спікером була кандидат економічних наук, доцент НУВГП Ірина Рощик. Третя панель була присвячена темі сталого розвитку та економіці. Обговорювали практичні кроки, які громади можуть впроваджувати вже сьогодні. Доповідав віце-президент громадської організації «Українська асоціація маркетингу», керівник аналітичної групи «Стратегіо» Олександр Гладунов. Наприкінці форуму учасники підбили підсумки спільної роботи та привітали колег з нагоди Дня місцевого самоврядування. 25 листопада колегія суддів Вищого антикорупційного суду частково задовольнила цивільний позов спеціалізованої антикорупційної прокуратури до голови Млинівської селищної територіальної громади Рівненської області та його дружини про визнання необґрунтованими активів та їх стягнення в дохід держави. Про це повідомили у прес-службі Вищого антикорупційного суду. У дохід держави ВАКС стягнув земельну ділянку, розташовану у Рівному, житловий будинок, самохідне моторне прогулянкове судно, земельну ділянку площею 0,25 гектарів, яка знаходиться у Млинівській громаді, спеціалізований вантажний автомобіль. У ВАКС уточнили, що це рішення можна оскаржити упродовж 30 днів від його проголошення шляхом подання апеляційної скарги до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду через сам Вищий антикорупційний суд. Нагадаємо, Млинівський селищний голова Дмитро Левицький, за даними НАЗК, незаконно набув майна на майже 6 мільйонів гривень, про що не зазначив у декларації за 2023 рік. У ході перевірки декларації за 2023 рік з'ясувалося, що родина Левицького придбала катер вартістю близько мільйона гривень, земельну ділянку та спеціальний вантажний автомобіль. Утім, ці активи в декларації відсутні. Додаткові питання виникли і щодо нерухомості, яка з'явилася у сім'ї Левицьких у 2019 році, земельної ділянки і будинку на 200 квадратів загальною вартістю понад 4 мільйони гривень. Договір купівлі оформлювала теща посадовця. Проаналізувавши доходи та видатки Левицького і членів його родини, НАЗК дійшло висновку, що вони не могли законно набути зазначене майно. У зв'язку з цим спеціалізована антикорупційна прокуратура звернулася до Вищого антикорупційного суду з позовом про визнання активів необґрунтованими та стягнення їх у дохід держави. Міський голова Славути Василь Сидор взяв участь у роботі науково-практичного форуму «Фінансове забезпечення сталого розвитку територіальних громад», що відбувся на базі Національного університету «Острозька академія». Подія об'єднала представників місцевого самоврядування, обласної влади, міністерств, науковців та експертів, які разом обговорили ключові виклики фінансової стійкості громад в умовах війни, а також інструменти розвитку, актуальні в контексті євроінтеграційного руху України. Василь Сидор виступив у межах дискусійного блоку. Участь у подібних заходах сприяє обміну досвідом між громадами різних регіонів та поглиблює співпрацю з представниками наукової спільноти і державних органів, повідомили у Славутській міській раді.
Секретар міської ради Іван Романюк спільно з начальником Нетішинської міської військової адміністрації Григорієм Олендрою провели комунікативну зустріч із фахівцями із супроводу військових та демобілізованих осіб, працівниками Нетішинського управління соціальної та ветеранської політики, ветеранського простору вдома, а також представниками «Карітас Нетішин УГКЦ», з якими тісно взаємодіють щодо підтримки родин військових. Під час зустрічі присутні обговорили ініціативи військових, рідних і близьких загиблих захисників та безвісти зниклих, окреслили межі і напрямки роботи кожного підрозділу, а також послідовність дій для реалізації ключових заходів у сфері ветеранської підтримки. Окремо обговорили ініціативу щодо створення спільноти воїнів, які повернулися додому, щоб забезпечити їм можливість зустрічатися, підтримувати один одного та збиратися за інтересами. Керівники громад наголосили за необхідності посилення співпраці між усіма дотичними структурами та організаціями, аби забезпечити максимально ефективну і комплексну підтримку наших захисників та їхніх родин, повідомили у відділі інформаційної діяльності виконкому Нетішинської міської ради. Відбулося засідання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Острозькій міській раді. Під час зустрічі представили результати системної періодичної оцінки потреб ВПО. Презентацію підготувала Алла Бережна, провідна фахівчиня соціальної роботи Острозького міського центру соціальних служб, яка представила висновки анкетування внутрішньо переміщених осіб громади. Анкетування проводила мультидисциплінарна команда у складі представника управління праці та соцзахисту населення Олександра Стасюка, фахівчині Острозького міського ЦСС Оксани Гловацької, голови Ради з питань ВПО Романа Новикова, за сприяння коменданта гуртожитків Національного університету Острозька академія Сергія Решетніка. Всього в опитуванні взяли участь 96 ВПО, як мешканці місць тимчасового проживання, так і люди, які проживають у приватному секторі міста та старостатів. Пропозиції щодо тимчасового житла, працевлаштування, соціальної підтримки та інтеграції ВПО в Острозьку громаду були враховані та вирішено включити їх у заходи комплексної програми підтримки ВПО. Учасники проєкту «Атомна школа» Хмельницької АЕС відвідали навчально-тренувальний центр електростанції. Під час стемтуру провідні фахівці НТЦ розповіли юним атомникам про призначення реакторної установки, парогенератора та гермооболонки. Також учні відвідали повномасштабний тренажер та дізналися, як управляють реактором та основним обладнанням атомної станції. Фахівці відділу розвитку персоналу провели учасникам проєктне практичне заняття на тренажері «Стар», де вони мали змогу відпрацювати навички самоконтролю та забезпечення належного рівня попередження помилок персоналу, який виконує перемикання на щитах управління ХАЕС. На завершення туру учні із захопленням відповідали на запитання інструкторів та отримали спеціальні оцінки мегаватики за вірні відповіді.
Славутська громада бере участь у грантовому проєкті із відновлення та зміцнення системи теплопостачання. За організацією Міністерства розвитку громад та території України міський голова Василь Сидор взяв участь в узгоджувальній онлайн-нараді у межах проєкту Світового банку «Відновлення енергозабезпечення у зимовий період та постачання енергетичних ресурсів». Крім Славути, бенефіціарами проєкту є ще 6 міст України. Участь у ньому стала можливою завдяки якісно підготовленій та представленій проєктній заявці. У роботі наради також взяли участь фахові спеціалісти Славутського МВК та представники КП «Славутське ЖКО». На порядку денному розгляд та обговорення зауважень до проєкту постанови Кабінету міністрів України, деякі питання реалізації частини другої інвестиційного проєкту, відновлення енергозабезпечення у зимовий період та постачання енергетичних ресурсів у 2025 році. Загалом завдяки проєкту вдасться залучити понад 100 мільйонів гривень позабюджетних коштів на реалізацію заходів для посилення енергетичної стійкості громади. Під час наради учасники розглянули необхідність внесення відповідних змін до проєкту постанови, врахували зауваження Міністерства фінансів України. Міський голова Василь Сидор зі свого боку акцентував увагу на низці важливих технічних та організаційних аспектів. Оновлення енергетичної інфраструктури є стратегічним кроком для підвищення стійкості Славутської громади в умовах воєнного часу та забезпечення стабільного проходження опалювального сезону. Це був тижневий огляд життя громад Рівненщини та Хмельниччини. Ми ж з вами зустрінемося в ефірі вже за тиждень. З вами була я, Наталя Демедюк. Бережіть себе та вірте в перемогу. Почуємось.